Привіт, буде перепаковочка ось такого акумулятора на шість ампер. Буду перепаковувати його на реальних шість ампер, китайський. І з двох акумуляторів один двохамперний. Зараз їх розбираю, тестую елементи. Там власник ніби підібрав щось, що треба ніби спаяти тільки. Але я все рівно краще перевірю то все і тоді вже спаяю їх. А тут все простіше, все нові елементи будуть ставитись. Три ряда по два ампера банка. А що тут є? Навіть не знаю. Так, треба ще розкрутити його і тоді вже покажу. Мабуть, зараз відкрию, покажу, який зараз стан, і потім вже після тестування ці елементи і відповідно це як зібране буде. Так, тут пружинки немає. Ось такий китайський дев'ятиамперний. Ніби під Samsung двадцять R. Типу шість ампер, по ідеї, мав би мати типу по заводу. Ось так пробував паяти. Корпус розвалився. Дивно, як цей елемент ще по дорозі не замкнув, бо тільки що десь бачив, як він коротнув. Таким чином також цей зібраний. Це у нас елемент Sony, це у нас ел джі. Так, їх двох розбираю повністю, а все, що більш-менш ще ціле, тестую. І думаю, що, мабуть, зберу один акумулятор. Вже зараз тест покаже.
Так, шестиамперний почав вже збирати. А елементи тут двохамперні від Еви. Елементи нові. Якраз через це я їх спаяв, бо елементи розбігались тут. Так, будемо паяти. Так, в принципі, вже все готово, спаяно. Тепер підпаюємо проводочки. І балансувальні також. Тут ще з моментів згорівша доріжка. Буду зараз ще відновлювати її. Ось вона. Це оцей червоний провід. Щось його замкнули десь. Так, до речі, можна перевірити, що по опору на акумуляторі. двадцять п'ять міліом. Ну, взагалі суперово. Щось тут з платою недобре. Так, знайшов проблему на платі. І тепер вже все нормально по напрузі. три п'ятдесят сім.
Так, підсилюю е, силові провода і можна тестувати. Все, ставлю на зарядку і думаю, що зараз вже зарядиться, як зберу двохамперний. Так, з півтора амперним наступна ситуація. Три елемента зробив два теста. N це на розряд, а F це на заряд. Ось така ємність тут. Ємність не дуже, так скажімо, але вже тут, в принципі, нічого не поробиш. Скоріше за все, що збираю і, і потім уже покажу, як воно вийде. З цих всіх елементів виходить, що буду ставити все-таки Sony, тому що він має більшу ємність, хоч він має опір трішки більший. Через це він якраз вирівнюється з чотирма елементами ось цих ел джі, якщо не помиляюсь. Так, тут виходить, що один оцей елемент з другого акумулятора. І він по опору з цими не сходиться. Так що вийде, що Соньку буду ставити замість цього. Ось так. Ось така конфігурація. Вже зараз збираю та і покажу, що як вийшло. До речі, опір тут все по тринадцять міліом, тут чотирнадцять міліом і в цьому чотирнадцять міліом. Але через те, що він має більшу ємність, його і ставлю.
Так, все зібрав докупи. Ось так це вже виглядає. Пластини, які були паяні від олова, то зняв звідси, цілі також познімав і поставив сюди. Це все назад повертається. І пружину одну використав з цього акумулятора також, але на великий. Так, це вже все готове і збираю. Все супер, попрацює. Ставлю на розряд цей і шестірку. Тестуємо. Так, двохамперний цей акумулятор. двадцять і один, це тому, що він був заряджений окремо елементи до чотири і два вольта. Так, ставлю навантаження, подивимося, що він видасть. Так, спрацював вже разок захист. Перезапустив ще разок. І все. один і сім ампер годин, тридцять ватт. Годину проходив тест. Ставлю шестиамперний на розряд. Так, лічильник скинув, поставив шестиамперний. Навантаження відповідно тут піднімаю на п'ять ампер. Ось так, якраз годинку з чимось буде проходити тест до півтори годинки. І подивимось, що покаже Еве. А заряджався він на оригінальній зарядці, тобто він покаже те, що буде використовувати інструмент. Попередній акумулятор він був заряджений, грубо кажучи, на лабораторному блоці. Так, підходить розряд акумулятора на шість ампер. Все, при навантаженні. Скільки тут чотири ампери вже розрядив до чотирнадцять і три вольта. п'ять і сім ампер годин. Годину вісім хвилин проходив тест. Загальна ємність у ватах сто три ватт годин. Тобто при якомусь потужному інструменті він сто ватт видасть. Якщо щось полегше, то буде більше. А якось так. Зараз перевіряю ще баланс по елементах. Ну, там точно все добре, так що вже на відправку готовий. Добавило ще одне завдання. Зараз вже покажу. Завдання з зірочкою — це зібрати цей же самий акумулятор, який такий поламаний, тріснувший. А в нього буду збирати елементи ці, що були в китайському дев'ятиамперному. Ось цих п'ять елементів з усіх п'ятнадцяти вибрав, вже підшліфував, більш-менш вони, е, всі одинакові. Там по ємності, по опору чотирнадцять міліом баночка. І а, по саморозряду вони, ну, непогано тримаються всі. А решта тут є, а, з більшим опором і є плюс-мінус такі ж, як і ці, що досить ще непогані, але це все буде повертатись і буде використовуватись там в власних цілях. З цих, з цих п'яти елементів зараз збираю ще такий додатковий акумулятор. Так, все, зібрав акумуляторчик. Ось так виглядає. Чищу корпус і збираю все докупи, все, що є з цього всього. Збираю тільки так поки що, тому що власник буде доробляти корпус. шістдесят сім міліом опір акумулятора. Досить ще непогано. Так, вийшло ось таких три акумулятора. В принципі, на цьому і все. Дякую всім за увагу.